Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – речення. Розпізнаю речення за його основними ознаками. В підручнику це сторінка тридцять два тридцять три. Уже, уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Гра «Розумне яблучко». Дайте відповідь на питання від яблучка-розумничка. З чого складається текст? Текст складається з зв'язаних за змістом речень. Так? Як відокремлюється речення в усному мовленні? Коли ми говоримо, як ми відокремлюємо речення одне від одного? За допомогою паузи. З чого складаються речення? Зі слів. Як пишуться слова в реченні? Так, звичайно, окремо. З якої букви пишеться перше слово в реченні? Правильно, з великої. Що ставимо в кінці речення? В кінці речення ми можемо поставити крапку, знак оклику або знак питання. Так? Розумнички. Сьогодні ми з вами будемо розпізнавати речення за його основними ознаками. Записуємо число, за яким ви працюєте, буквосполучення і прочитаємо речення, яке ми з вами повинні записати. Ой, яка чудова українська мова! Поставте відео на паузу і закінчіть це завдання. Далі працюємо. Пригадаємо давайте з вами, що ж таке речення. Отже, речення – це одне або кілька слів, об'єднаних спільною думкою і закінченою інтонацією. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Давайте з вами попрацюємо з підручником. Вправа один. Нам треба прочитати, подумати і сказати, скільки тут є речень. Послухайте текст і порахуйте, скільки речень ви почуєте. Якщо ми подивимося очима, так, то ми побачимо тільки одну велику букву і можемо сказати, що тут одне величезне речення. Ось одна велика буква і в кінці одна крапка. Але ж це не може бути одне велике речення. Тому давайте послухаємо текст і визначимо, скільки в ньому речень. Дуби живуть надзвичайно довго. Серед них трапляються справжні патріархи. Дуби-довгожителі налічують понад тисячу років. Старі дуби охороняються законом як найцінніші пам'ятки природи. Отже, скільки речень ви нарахували? Запишіть утворений текст. Після кожного речення став відповідний розділовий знак.
Прочитайте свій текст і в кінці кожного речення робіть паузу. І пам'ятайте, що нове речення починається з великої букви. Да? Перше слово в реченні починається з великої букви. Послухаємо ще раз текст. Дуби живуть надзвичайно довго. Серед них трапляються справжні патріархи. Дуби-довгожителі налічують понад тисячу років. Старі дуби охороняються законом як найцінніші пам'ятки природи. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Слово «патріарх» означає найстаріша, дуже поважна людина. Відпочинемо.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучки збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучки збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Працюємо далі. Самостійно доповніть загадку словами, відгадайте її. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її. Так, лисиця. Зі словом відгадкою склади і запиши речення. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
Наступне завдання ми працюємо з підручником. Отже, у нас є з вами групи речень або не речень, скажімо так, у нас є з вами рядочки, записані, записаних слів, і нам треба визначити, чи це є речення, чи ні. Якщо це не речення, чому? Отже, цілу осінь клопочеться моторна білочка. Скажіть, будь ласка, перше це речення, група слів це речення? Так, перший рядочок – це речення, тому що в ньому закінчена думка. Так, цілу осінь клопочеться моторна білочка. Другий рядочок. Вона збирає і сушить на сучках. Закінчене речення? Ні, речення не закінчене. Ми не можемо сказати, що цей рядочок слів є реченням, тому що нам не зрозуміло, що вона збирає і сушить на сучках. Його треба продовжити. Заготовляє на зиму ялинове насіннячко. Закінчене? Так, закінчене, так? У, у лісові комори господиня складає. Що вона туди складає? Нам зрозуміло, що вона туди складає? Треба продовжувати. А у густій ялинці білочка влаштувала собі тепле дупло. Так, це речення, в ньому закінчена думка. У ньому вона виховує і годує кого? Малят, мабуть, своїх, так? Тому це не є ця група слів, це не є цей рядок слів, не є реченням, бо воно не закінчене. Ваше завдання доповнити незавершені речення так, щоб вони виражали закінчену думку. Які розділові знаки потрібно поставити в кінці? Прочитайте утворений текст, доберіть до нього заголовок. Текст є в підручнику, ви його виконуєте усно, записувати цей текст не потрібно. Розгляньте світлину, поставте запитання за змістом і запишіть відповіді до, цієї, до своїх питань. В підручнику світлина трохи не така, але тематика та сама. Далі пригадаємо перший клас. В першому класі ми з вами знайомилися, що речення можна записати за допомогою схеми. І давайте пригадаємо, що ця схема означає. Що це розповідне речення, так, в кінці стоїть крапка, і в цьому реченні три слова. Друге речення, в ньому скільки слів, порахуйте, так? В ньому шість слів, при тому, що є маленьке слово. Маленькі слова – це ті, які служать для зв'язку слів у реченні. Це там на, під, біля і так далі. Отже, речення, у якому буде ось таке невеличке слово маленьке. І третя схема також три слова, одне слово е, маленьке посередині і Знак питання, тобто третє речення питальне. Ваше завдання – побудуйте речення за поданими схемами і запишіть їх. Уявіть себе журналістом, що цікавиться, як ви в школі готувались до свята осені. Продумайте запитання і можливі відповіді. Пам'ятайте про культуру спілкування. Запишіть декілька питань і відповідей, якби ви були журналістом, щоб ви запитали, ну а якби ви були людиною, якої беруть інтерв'ю, щоб ви відповіли. Зіграти хочеться мені з вами в гру, в веселу гру, так чи ні? Я вам питання задаю, а ви готуйте відповідь свою. Тобто нам треба з вами зараз повторити. Відповідь на питання так чи ні. Тобто нічого складного. Отже, речення виражає закінчену думку. Так чи ні? Так, звичайно. Перше слово в реченні пишемо з маленької букви. Ні. З якої букви перше слово в реченні пишемо? З великої. В кінці речення можуть стояти такі розділові знаки: крапка, знак питання чи знак оклику. Як ви думаєте? Так, ви ж знаєте. Звичайно, можуть стояти такі розділові знаки. Вислів «діти весело» є реченням. Так чи ні? Ні, це не речення, в ньому не закінчена думка. Слова в реченні зв'язані між собою. Звичайно, так. Всі слова в реченні пишуться разом. Все пишеться разом, правильно чи ні? Ні, звичайно. Пишуться, кожне слово пишеться окремо. О, дуже добре, ви молодці. Складіть речення із розсипаних слів. Пробуйте скласти речення з розсипаних слів. Записувати ці завдання не треба, ви відпочиваєте. Так? Яке буде речення? Ліс зима у прийшла. У ліс прийшла зима. Так? Далі вже я мовчу. Тут складаємо. Одягли шуби дерева білі. У вас є підказка, перше слово написано з великої букви. Співу не пташок чуде. Отак у нас набори слів. Це будуть речення? Ні, звичайно, не будуть. Але коли ми їх переставимо слова місцями, у речення з'явиться зміст. Перечитайте, що у вас вийшло. Вийшов текст?
Так, вийшов. І ваше домашнє завдання. Відгадай і запиши загадку, вправа шість на сторінці тридцять три. Укажи, скільки тут є речень, накресли схему виділеного речення. Схему накреслити за допомогою рисок. Так? Пригадуємо, в першому класі ми працювали з такими схемами, і у вас все прекрасно виходило. Ви дуже легко придумували речення до цих схем і дуже легко малювали схеми до, до речень, креслили. І в кінці уроку оберіть цеглинку і оцініть себе на уроці. Як вам працювалось і як вам почувалось на уроці. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня, до зустрічі!